Дорогенькі мої, я виходжу на вулицю. Я виходжу гуляти. Так, двадцять сім градусів. Чується в хаті, що вологість велика. Сьогодні має бути гарно, ми поспали, виспалися на білих простинях, та як гостиниці. Зараз йдемо на вулицю. Я запланувала, бо я вчора скоро пішла спати о десятій годині. І тепер багато раз моє відео буде, як завжди, помиляюся тими. Багато тих всяких от наставили мені архітектор, багато мені наставив всякого світла. Тепер будемо бачитися дуже скоро зранку, бо я виходжу на прогулянку. Дорогесенькі мої, як ви побачили, я вже давно <laughs> хочу тримати себе в такій хорошій дисципліні, йти в десятій спати, навіть пів десятої, і вставати дуже скоро рано. Ну, я сьогодні вже скоро, бо вже пізно встала, майже сьома година. Ну, встали ми в шостій, але туди-сюди і вже майже сьома година. І я хочу задовільнятися тим життям, як ви мені пишете. Просто подивитися на будинки, ця ось свіжість така ранкова. Дехто з собаками ходить. Походити, походити, походити і дуже, дуже добре рано лягати спати і скоро вставати. Треба міняти формат мого ві-, моїх відео. Треба починати десята година, починати, як я лягаю спати, <laughs> і коли я встаю. Отак мені треба починати, а не з того, що я варю. Походити по деяких магазинах, е, тих, що мені треба купити, ну, де що, знаєте, таке, бо люди розказують, що люди вже до дванадцятої години все-все зробили, то, що вони, е, то, що ті, що роблять цілий день. Я замітила, всім сталося дуже багато, е, як, попадало, спа, пізно лягати і пізніше вставати, е, в дев'ятій годині, ніж розкачаєшся десята година. Ну, хто собі може дозволити, хто на роботу не ходить. І, і ти бачиш, дванадцята година, ти ще нічого не зробила, <laughs> мама мія, нічого не зробила, а вже день тобі пройшов, і ти от щось там зляпала, скоренько якийсь обід, і, і поїла багато, і ще солодким закусила, і ти чуєш, що ти вже, е, та якби знову хочеш ти в ліжко лягати, знову замучена, день пройшов, ти нічого не зробила. І ти чуєш, е, що це майже чуть не депресія, депресія від того, що ти просто нічого не зробила. Півдня пройшло, цілий день пройшов. І ось так. А я хочу до дванадцятої години все зробити. Роботи в мене ще зранку нема такої, я собі можу дозволити це робити. Але на майбутньому На майбутньому мені треба зимою роботу шукати хорошу. І ще про роботу будемо ще з вами говорити. Хто бачить мене перший раз, мене звати Анна, і я зі Львова, живу в Італії багато років. Ходять люди перші ногами. У мене, у мене таке взуття, я вам ще пізніше покажу, яке в мене відкрите взуття. Я собі взяла ось таку сумочку, знаєте, там все необхідне, і йду. <laughs> Так, думаю, я піти в бар, е, там, де я ходила з Гвідом. Гвіда вже нема, Гвідо вже на, на небі. Він така була добра людина, дуже добра людина. Він просто дуже добра людина. Піду я там, там колись коштувало кафе один євро. Саме найдешевше, ну, ще деякі бари у нас є, теж один євро коштують. Але там так затишно, один раз я хочу туди піти. І е, я знала, що я піду в бар, і капучино я не хочу, хотіла каву випити. І я вдома мусила щось з'їсти. Думаю, що мені з'їсти, що мені з'їсти. І з'їла чотири малесеньких е, м, фіки, фіки, щоб не бути наще. Тому що наще каву не можна пити. Е, треба мені приготувати собі яйця, треба е, яйця варені. От зранку треба мені починати їсти оті е, бенедитті яйця. Але треба мати зварені. Я вже думала, я, що мені краще піде, чи мені отаке на, на пательні це яйце робити, чи мені, е, чи мені е, зварене. Ну, зварене як таке з м'яткою, мені піде. Бо, бо мені яйце от зранку запхати, я ніяке не хочу яйце їсти. А яйце – це саме найздоровший продукт, який може бути. І от сьогодні я розпочала ось таке, таке життя здорове. Пізніше ще буду скоріше виходити, набагато скоріше. І все. Ви знаєте, мені дуже сильно сподобалася ця прогулянка, що я сьогодні зранку зробила. Але проблема, що тут нічого, все закрите. Хотіла зайти в якийсь магазин, він закритий. І все закрите, нікого нема. І відкривають у нас магазини пів дев-, та які пів дев'ятої, дев'ятій, пів десятої. Один магазин для кухні, в який мені треба піти, він відкриває о дев'ятій годині. Пів десятої, пів десятої, я дивилася тільки що по інтернету. А там в мене є сконтріно на дванадцять євро. Ем, я, я віддала була їм, і вони мені дали оце таке от боно, що я можу стратити, коли я хочу. Не знаю, чи воно ще добре, бо вже пройшло десь, може, шість-сім місяців. Я так тримаю кошельку. Я зараз піду, напевне, піду додому, бо ще пів дев'ятої, що я буду ще годину робити? Піду додому і візьму, і ще мені в комуну треба йти, бо мені рекомендата якась прийшла, я не знаю, щось прийшло таке, щоб я щось там, не знаю, з'явилося там і там. Отой листок я зараз піду додому, візьму і, і сьогодні зранку зроблю ті, ті речі, які мені потрібні, дорогесенькі мої.
Присвячу я свій сьогоднішній ранок, півдня на отакі всякі мої роботи, ті, що потрібно. Я голодна, <laughs> я йду додому. Яке там кава, яке капучино, яке еспресо. Мені треба поїсти добре. Голодна, вип'ю я ту каву, вип'ю ту капучино. Що я би я не випила, я буду голодна. Мені треба поїсти. Поснідаю я гарно в хаті і пізніше мені треба знову виходити. Є в мене така рікотта з, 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 з кози. І зараз буду з кафе. Треба тут от трошки, бачите, тут така водичка є. Що мені все це їсти? Це двісті грам, це не є багато. О, ось так воно виглядає. Тут ще таке відерочко є, пізніше вам на другий раз покажу, яка, ну, можна витягнути, коротше, ви всі знаєте. З чим я буду е, е, з кафе? Вчорашнє кафе, вчорашнє, ото, що залишається еспресо з цієї моки. Я виливаю сюди, і це дуже-дуже-дуже, без цукру, без нічого. О, зараз це все роз, розтой, ем, розбовтаю і пізніше це і буду пити. От, і оцей шоколад з'їм. Все. Зараз в даний час мені на сніданок оце вистачить. Я вам хочу показати рікотту, яку я відкрила вчора, бо мій компаньон оті хлібці зранку і чуть-чуть рікотти він дає. Боже, яка вона смачна, треба ще раз зробити. От з фіків я зробила і дала ті скорси, бачите, це лимон такий, він так переварився, я думала його викидати, але він такий смачний. Яка це лимона, треба витиснути багато лимона, щоб, так я вам показувала, і шкірку, здерти шкірку. Оближу тільки оце, бо я цукру не хочу. А? Боже, яка то смакота. Яке то люссо. Люссо – це розкіш. Така розкіш оця мармелята. Це банка з тих, з персиків таких. Велика банка, тут є, напевне, багато є, коротше. Що ж я сюди кинула? Мені ж треба ложку, мамча. А мені треба ложку. А мені ложечка ось ця довга подобається. Бачите, я люблю таку довгу. І ось так. Зараз йду на диван їсти. Вологість дуже сильна, велика. В хаті як зайшла, я такої вологості не бачила. Ну і зараз я відкрию вікна, двері, повітря трохи пущу, зійде сонце, і тоді ви побачите, яка вологість в хаті. Ви тільки подивіться, двадцять шість градусів, температура невелика, але парить. Я ще вісімдесят відсотків вологості не бачила. Пізніше вам після обіду покажу, як вологість буде падати. Ну, сьогодні має дощ падати. Не знаю, як воно буде, мені треба в центр йти.
Quanto dura? Quanti lavaggi?
Allora, questo è un balsamo, si dà come un balsamo dopo lo shampoo al posto del balsamo normale, più lo tiene e più attacca, come del resto tutti i colori, e poi va risciacquato.
Sì. Mhm.
Si tiene anche cinque minuti e si risciacqua.
Mhm.
Ammorbidisce e dà questo rosa.
Mhm.
Se no c'è questo che è sempre senza ammoniaca, questo rosa qui, che però è un pochino più avvi- vivo rispetto,
Acceso. Più. Eh, più com'è? Più, più, più forte, più, più Barbie.
più vivo, più forte, brava.
Eh, eh, Barbie non volevo, infatti.
Sì, più Barbie, brava. Eh, allora è meglio una cosa più...
Vedi questo qua mio, ma già una settimana che non lavo, è molto delicato.
Eh, questo allora per farlo delicato va tenuto poco, tipo due minuti, tre minuti, che attacca proprio leggermente e comunque con i lavaggi poi se ne...
Mhm. Mhm. Quanti lavaggi?
Ma pochi.
C'è scritto qualcosa?
Mm, Questa è una ma non contiene nulla, eh, non è da diluire niente, è proprio un semplice balsamo che attacca in base a quello che trova sotto.
Ah, mhm. Mhm. Quanto viene questo qua?
Allora, il tubo è grande così, viene quattordici, ma ci si fa...
Mhm. Più piccolo non c'è per provare.
No, no, non ce l'ho più piccolo, il parrucchiere usa, usa questi.
Mhm. Ok, allora eh, ci penso ancora un attimo, poi ritorno e magari prendo, penso che prendo.
No, più piccino non ce l'ho, di rosa. Sì, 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 va bene.
Grazie mille, arrivederci, buongiorno. Цю краску розову для мого волосся спрей треба в супермаркеті купляти. Infatti вона мені сказала, що в таких магазинах для перукарів їх немає. Це в супермаркеті. Я в Копі купила. В великому Копі, дуже великому Копі. Треба зараз мені піти по супермаркетах і подивитися. Ой, ти мене не вкусиш? Та йому пофіг, він <laughs> грається з мухами. Зараз я йду Coin Casa, бо в мене є дванадцять євро. Я колись, але вже ще січень-лютий, в лютому я це, коротше, віднесла одну річ. Вони мені дали таке боно, називається дванадцять євро, що я маю зараз тратити. Ну, щось виберу за п'ятнадцять євро. дванадцять дам, дванадцять дам з тої картки, а три заплачу. Але я надіюся, що воно ще добре, бо вона мені сказала, що на рік. Ой, вушко тобі закотилося. Ой, вушко закотилося. І вона мені сказала, що один рік дійсне. Дійсно один рік. Але, не дай Боже, вона мені скаже, що вже не дійсне, то я не знаю, що я. Я буду нервова. Ну, не можна так казати. Один раз вже таке в мене було. Казала, ой, та довго-довго. Вони не говорять точно. Та довго-довго. А пізніше на самій карті написано, що протягом трьох місяців треба використати.
Так, це вже нова колекція. Знижки ще є всередині, але треба в уголочку там зайти всередину і подивитися. Це італійські жінки. І це видно.
Un pochino indietro.
Come? Взяла, дорогесенькі мої, я цю коробочку і е, задурно вийшло. <laughs> Я так переживала. Я так сильно переживала, що треба буде доплачувати, або вони, саме основне, що вони мені не приймуть. Але вони мені прийняли. Це органайзер такий. Я вам в хаті краще покажу, бо зараз нема часу, мені треба вже йти додому, обід готувати. І в хаті побачимо в хаті, дорогесенькі мої. Я вам все розкажу, все покажу. Такий органайзер, який коштував тридцять євро, зараз вам скажу, який коштував тридцять євро, я п'ятнадцять, п'ятдесят відсотків знижка п'ятнадцять євро і ще мінус двадцять відсотків. Ще екстра знижка. Так що йдемо до хати і побачимося пізніше. Оцету. Обов'язково по фасолі дається оцету і сирої олії. Це так по-італійськи. Відварена фасоля і баста. У нас сьогодні оце на обід. І ми будемо так само їсти. В нас отакі от... Ем, баста amore perché è caldo. Горячо так не годен пити. А треба, хочеться воно це допити з холодильника. Це от копчений сальмон. У мене отаких два кусочки. Моєму компаньйону дала окремо три кусочки, тому що він з помідорами ще їсть. Е, як називається, бурата страчателля. І пізніше будемо ще оці фрукти їсти, вони вже помиті і без голочок, тільки почистити. Саме смачніше це оце. Трошки масла знизу, бачите, фасоля навіть прилипла. М-м. М-м. Оце їда є по-італійськи. Як мені така їда подобається. Яке то здорове. А я олії ще не дала. Олії. Отак має бути багато олії, багато, багато. Вона має так видно її бути, така жовта, так має текти. Buon appetito a tutti! Зранку була велика вологість і було дуже хмарно. Але зараз е, випав е, дощ, десять хвилин такий дощ сильний-сильний, попадав дощ. Зараз я вам покажу, яка температура. Температура, як ви бачите, це м, не є тер, терм, тер, як називається, це, віта, це не є, м, що температуру мені показує, це є таке термостат, туди я включаю. Тут в мене світло включається.
І е, в коридорі, і в залі. Так, мені багато світла так наробив архітектор. Це є для того, щоб включати е, діджиталі. Ви можете навіть, як ви в машині доїжджаєте додому, як ви двісті кілометрів від хати, ви можете собі самі включити по телефону е, батарею в хаті. Подивимося, е, у вологість мене цікавить, бо зранку дуже сильно було волого, <laughs> дуже, ви бачите, вісімдесят гра-, вісімдесят відсотків вологість була. А тепер вологість шістдесят два. Вологість впала, тому що падав сильний-сильний дощ, десять хвилин злива була, зразу засвітило сонце. Сонце все почало висушувати і, е, бачите, вже впала температура. Пізніше вам буду зимою завжди осінню показувати, яка в нас вологість буде в хаті. Зараз шістдесят два. Зимою деколи теж є вологість, але в мене хата дуже-дуже-дуже сильно суха. Пізніше вам ще розкажу про мою хату. Температура включається, батареї ось так включаються. Бачите, сімерка це означає на нулю. Тут така червона є, і я отут температуру зразу один, два, три, чотири до дев'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. У мене більше зимою температури ніколи вищої не буває. Ми в прохладній хаті живемо і спимо, і це дуже-дуже для здоров'я добре.